Мій топ-5 найгірших продуктів з декоративки за 24 рік. Якось побачила в Тіктоці ось ці прекрасні блискітки від Patricia Ledo, пішла купила три, бо дивіться, як блистить. Ну воно шикарне, ну воно дуже гарно блистить. На руках, на руках, тільки на руках, бо на очах воно скочується, як скажене. Далі я взяла ось таку мініатюрочку, це Smashbox. Все класно, обіцяють Healthy Glow, але Healthy Glow only for your шелушинки. Бальзам від Catrice. Боже, я його як побачила на картинці. Ну подивіться на ці блискітки. А наносиш на губи, воняє старою помадою. На смак як стара помада. І формула така ж стара, як у старих помад. Patricia Ledo Number 2. Чому? Ця туш і фарбує непогано, нічого так, все. Але вона змушує мене дивитись в зеркало постійно, щоб постійно витерти ось тут відбите від цієї чорної туші. І ламель теж потрапив в мій топ найгірших. Я обожнюю блиски. Блиски для мене це все. І я люблю, знаєте, так намастить. От щоб мої губи були максимально блискучі. І колір гарний. І купила я три штуки різних кольорів. Але якби є недолік. А що це за соплі? Тепер ваша черга, в коментарях напишіть ваші найгірші продукти за 24 рік.